Привіт! Я вирішила спробувати записати невеликий влог, не знаю, чи вийде, не вийде, що з цього взагалі. <laughs> Ну, побачимо. Сьогодні у нас звичайний день, звичайна п'ятниця. Ми знімаємо зараз відео про наше місто, про Кавріяго. Я знаходжуся напроти комуни, Іль Комуне. Тому протягом цього влогу я спробую показати вам трохи наше місто, розказати про нього. Зараз приїде. Щоб ви трохи краще зрозуміли Італію, що це таке, я думаю, буде цікаво. Ну, так, щоб ви розуміли, ми живемо в Емілії-Романії. Це регіон, la regione. Якщо прирівнювати до України, то це як область. В Україні я жила в Рівненській області, тут в Емілії-Романії. Де вона знаходиться? Ближче до півночі, тобто під нами, під Емілією-Романією знаходиться Тоскана, і туди уже далі це зовсім центр. Ми ніби знаходимося на початку півночі Італії. Е, конкретніше ще далі йдемо. Е, ми живемо у провінції Реджо Емілія, тобто ніби як в районному центрі, так? У нас є велике місто Реджо Емілія. Е, а взагалі ніби обласним центром є Болонія. Болонію ви всі знаєте через болонські процеси, всяке таке. Також недалеко від нас знаходиться Парма. І тому саме у нашому регіоні роблять парміджано реджано. Тобто цей відомий на весь світ сир. Саме от, от в цьому місці, де ми живемо. Парміджано – це ніби пармський, реджано – реджійський. І ось така назва. Наше містечко зовсім невелике. Це зараз в парку в такому. Знімаємо собор. Я сьогодні працюю асистентом, ношу ось ці всі штуки, такі важкі. А наше містечко зовсім невелике. В ньому живе десь від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч людей. І, але тут є дуже багато всього, що робить місто дуже класним, придатним для життя. Ось це така у нас стіна з графіті, вона була намальована влітку минулого року, не знаю, чи вам щось чути. <laughs> Спеціально був якийсь захід, здається, День міста чи щось таке. І запросили команди людей, і от вони намалювали. До того на цій стіні зовсім інше було намальовано, теж графіті, але одне велике на всю стіну. Його зафарбували і зробили ось це. Можливо, потім цього року намалюють щось інше. Оце графіті, схоже мені дуже на одного відомого політика. Ось. Вам нікого не нагадує.
Щойно подзвонили з банку, ми якраз тут біля нього. Йдемо, зайдемо, подивимося, що там від нас хочуть. Сказали, треба терміново з'явитися. Коли так кажуть, зазвичай це не дуже хороші новини. <laughs> Ну, побачимо. Щойно ми вийшли із банку, де нам розказали, що мого чоловіка план, якби тарифний план, якщо можна так сказати, до рахунку в нього змінився. І тепер доведеться платити. Ми ще толком не розібралися скільки, але там уже назбиралася сума, яку треба вже заплатити, тому що ніби це почалося півроку назад, але нас про це ніхто не повідомив. І, до речі, це той рахунок, яким ми якраз таки і не користуємося. Ось декілька різних карточок, декілька різних банків, до яких там підв'язані різні послуги. Але якраз цим банком ми і не користувалися. І в результаті зараз треба заплатити дев'яносто євро. Мені не зрозуміло за що. Але, мабуть, це має нас навчити, щоб, ну, якось, я не знаю, навіть контролювати, фільтрувати, постійно перевіряти це. Ось така штука може трапитися. Тому, мабуть, сьогодні після обіду ми поїдемо, закриємо цей рахунок, ось, і будемо користуватися тими, де все прозоро і ясно. Ну так, а зараз уже час ближче до обіду. Ми голодні, приїхали додому, зараз йдемо щось приготуємо поїсти. Знаєте, от я спочатку якось розстроїлася, що типу доведеться платити ці гроші і всяке таке, але потім я розумію, що, ну, типу, енергія ж вона не зникає і не виникає, правда, вона переходить з якогось одного стану, так якось треба стати, щоб мене було видно. Отак. Вона переходить з якогось одного стану в інший. Тобто десь приходить, десь іде, і це абсолютно нормально. Тому я собі вирішила так, нема чого перейматися. Просто треба заплатити, закрити цю тему і йти далі. Ми ще не вирішили, до речі, що ми будемо їсти сьогодні. Може, поїмо ньоккі. Ми харчуємося зазвичай так. Вранці їмо йогурти, фрукти. Мій чоловік п'є каву, я каву не п'ю вже рік. Також я не п'ю чай. Потім, може, розкажу чого. Якщо вам цікаво, напишіть. І так, ми оце їмо йогурти, фрукти, потім десь я об одинадцятій годині, о десятій, як завжди, дуже голодна, я мушу щось поїсти. І потім десь о дванадцятій тридцять, о першій годині ми знову готуємо вже повноцінний обід собі. На обід ми їмо або якусь пасту, або гречку інколи їмо нашу. Там всякі я люблю орцо, крупи, кускус можемо їсти, тобто таке п'ято комплету. І Ну ось, з овочами зазвичай, тому що я не їм ні м'яса, ні риби. Якщо у мого чоловіка є щось м'ясне чи ну, якась риба, то ми йому готуємо окремо, запікаємо. Ну і салат свіжий, від свіжого листя, тому що його треба їсти. Ця клітковина, вона дуже важлива для нас. От. Ну, так що йдемо думати, дивитися, що там є в холодильнику. <laughs> І побачимося скоро, па-па. Ми вирішили все-таки готувати ньоккі. Отже, будуть у нас ньоккі із, як це сказати, з червоним соусом. Мій чоловік дуже класно готує ось цей саме червоний соус на основі вина, яке він випарює. Ось з пасатою, дуже класно в нього виходить, такий запах лишається, якийсь неповторний. Ось, також будемо до нього готувати сьогодні не салат, а я зроблю мою коронну страву, якщо можна так сказати, і завжди готую всім гостям. Це буряк із горгонзолою. В двох словах, як це готується. Буряк уже відварений, нарізається такими, ніби недольками. Ніби якщо розрізаєш наполовину, потім ще наполовину і ну, ось такими скибочками. І потім ще наполовину. Ось, він піджарюється, трошечки вже готовий на е, оливковій олії. Потім туди, потім треба його карамелізувати. Додається туди ачето ді бальзаміко, бальзамічний оцет, багато цукру і також солі. Це все вижарюється, щоб бальзамічного оцту не було, а просто воно все карамелізувалося, тобто буряк він став такий ніби в карамелі в солодкій. Потім е, піджарюється окремо кунжут до такого світло-світло-золотавого кольору, щоб він виділив просто ось ці олії, які знаходяться в ньому. У сирому стані, типу, ці олії не виділяються, знаходяться всередині. Далі в якусь велику миску кладеться буряк і змішується, ну, закривається цим, висипається туди кунжут, і воно все трясеться ніби, щоб ну, перемішався, щоб кунжут він налип на ось цю карамель. І потім, поки буряк ще гарячий, це все викладається на тарілку і зверху такими шматочками ріжеться горгонзола і просто кладеться зверху, поки буряк гарячий, горгонзола тане, і виходить дуже смачно. Рецепти я поки що знімати не планую, я не дуже люблю готувати насправді. Ну, готую, але так, типу, коли, коли треба. Але готую добре.
Якщо ви не любите горгонзолу та якийсь інший сир із пліснявою, не рекомендую вам цю страву. Ну все, пішли готувати. Ну от якось приблизно так воно виглядає, ще гаряче. Зараз тільки горгонзола починає плавитися. Це, до речі, рецепт, е, зараз скажу, Гордона Рамзі, той, що вів і придумав пекельну кухню. Такий простий рецепт, який готується за п'ять хвилин. Невеликий відпочинок після обіду. Зараз я хочу викласти відео е, про страх. Відео, до речі, в мене вже є завантажене на сайт, мені лишається трішки його описати, зробити фотографію до нього в фотошопі на прев'ю, викласти в усі групи, в Google плюс закинути ссылку і я ось це все десь приблизно описати і опрацювати одне відео, а ще треба написати, зробити анотації, рамки, щоб переходили на інші відео. Це все займає приблизно півгодини. Не кажучи вже про монтування, про підготовку до самого відео, про знімання, пошук місця і це все. Е, ну так. Тому п'ю воду, пийте багато води і працюю. З фотографіями часто виникають проблеми у мене. От, наприклад, ми зробили чотири фотографії для цього відео, і мені жодна з них не подобається. <laughs> На попередньому відео я взагалі поле якесь виклала, бо мені також ні одна фотографія не подобалася. Але що робити? Не знаю, прийдеться брати якусь таку, таку собі і щось придумувати. Ну що, були ми в банку, щойно з нього вийшли. Там відбулася якась серія непорозумінь, не знаю, з чим це пов'язано, але так, нас мали би дійсно повідомити раніше, вони визнали свою вину і сказали, що намагатимуться повернути нам ці гроші. Тобто вже ця жіночка, що нами займалася, вона пішла до свого директора, він до свого директора, тобто вони там якось розглядають цю штуку, має нам прийти лист із вказаною сумою, тип, ну, ніби з чеком. І потім маємо піти і забрати якусь частину грошей, якщо вони зможуть е, ніби повернути цю частину, а якщо всі, то всі. Ну, типу, ми намагалися лишатися максимально позитивними, не сваритися з ними, вони також. Я думаю, саме через, через це і вийшов такий гарний результат. Як на мене, гарний. <laughs> Ну от, зараз ми тут а, біля банка в нас є ось такий майданчик для баскетболу. У нас взагалі в місті дуже багато таких різних е, місць. Вон там, бачите, різних таких місць, де можна займатися спортом, грати в футбол, в баскетбол, в волейбол. У нас є спортзал.
А, у нас є басейн навіть. А, до речі, такий спортзал, якого я ніколи не бачила. Я бачила тільки у фільмах американських такі спортзали, знаєте, там, де черлідери танцюють. Настільки він крутий, новий і з гарним покриттям, що так, це... Що як заходиш туди, то приємно там знаходитися, настільки він освітлений і класний. Все, йдемо зараз знімати далі, день продовжується. До речі, ми знімаємо не відео для каналу, а відео для проєкту мого чоловіка. Ми зараз біля Кремерії, вон написано Кремерія. Це такий навчальний центр і, ну, важко сказати, як це все стрьомно виглядає. Дивіться, вон там така діра зверху. Е, ніби ззовні, але насправді всередині зараз там шикарний ремонт. От у цій будівлі знаходиться ліфт, там проводяться курси для іноземців, для дітей, наприклад, там е, з важким характером, для всяких різних. Це часто це все безкоштовно, навіть кулінарні курси. Приходять просто листівки додому, що ви можете записатися на такий чи на такий курс, на ваш вибір. Інколи буває також платно. От, але зовні дійсно вигляд ще той, ще той. Я вам покажу зараз, ми приїхали в... Так. Ми приїхали зараз. Але тут немає дітей. Ми хотіли познімати, як діти граються. Це такий ніби спортивний комплекс чи що. Також це у нас у місті. Взагалі тут всередині знаходяться тенісні корти, а далі навколо цих кортів, навколо цієї всієї території проходить тенісна доріжка. Вон там футбольні ворота далі є. І по цій велосипедній доріжці люди і діти катаються. Тобто велоспорт, ви знаєте, він дуже популярний в Італії. Один із найпопулярніших видів спорту після футбола. Вон качки тут сидять <laughs> в траві, кря-кря-кря. От, і тому багато дітей займаються, та й дорослих їздять на велосипедах. Так часто буває, що там в неділю вранці багато людей просто у цій формі, у касках. Вони катаються великими компаніями, сім'ями. Ну, це теж гарний спосіб провести вихідний день, як на мене. Он, цю гойдалку поставили нещодавно, <laughs> зараз малий. Я теж з'їжджала на ній, до речі, дуже кльово. Їде швидко. І прикольно так виходить. Зараз він, чи це дівчина? А зі своїм зором, це дівчина. Давай вже сідай, малеча. Оля.
Типу, доїжджаєш до кінця, а потім так раз і вертаєшся назад. <laughs> До середини буквально. Ну, прикольно так задумано, не знаю, як зроблена конструкція. Дивіться, які хмари сьогодні гарні. Просто нереальні, а в окулярах вони ще яскравіше виглядають. Небо — це така велика розкіш, яку нам подарували всім і бідним, і багатим. <laughs> Ми можемо всі дивитися на нього і насолоджуватися. Щось їде. Розкажу вам ще трохи про наше місто, це невеличке містечко. Воно знаходиться недалеко біля великого, власне, міста, біля Реджо Емілії, буквально у восьми кілометрах. Тому в Італії у всіх є практично машини і, ну, це нормально. Тобто все, що треба, є у близькому доступі. Я маю на увазі там театр чи щось інше, тому що і в нашому місті є багато чого. Тобто інфраструктура у нас розвинена достатньо, тому що є два великих супермаркети, великих, я б сказала, досить великих, навіть на обласний центр в, в Україні, ну тобто такі реальні супермаркети. Є у нас кінотеатр, є пошта, що також добре, <laughs> є багато банків, є ресторани. А, мій чоловік підказує мені басейн, але я вже про це говорила, він не знає просто. Тобто тут собі можна спокійно жити, нікуди не виїжджаючи. І природа тут для мене дуже зелена і максимально наближена до того, як ми жили в Україні. Тобто ми живемо на найбільшій площині, як це називається, П'янура Падана, рівнині, от. На найбільшій рівнині Італії. І, ну, тобто в Рівному ми також жили на рівнині, в нас не було гір. І тут також все таке саме зелене, навіть можна знайти берези, що для Італії рідко зустрічається. Вони тут ростуть поруч, поруч із пальмами. Хоча ми живемо досить далеко від гір, як вважається, ну, на машині може їхати півгодини до гір, до Апеннін. А до Альп уже там, ну, дві години, мабуть. Так, десь так, десь дві години. До одного моря, до Тіренського або до Лігурії так само їхати дві години, до Середземного моря також дві години. Тобто ми можемо звідси дістатися легко до Хорватії, легко до Австрії, Швейцарії і до Франції. Ми знаходимося, тобто, зверху ось цієї ноги, але, ну, приблизно по центрі, тому доступ скрізь у нас досить швидкий.
Зараз ми знімаємо таймлепс із хмарами. <laughs> Вже п'ятнадцять хвилин знімаю, як хмари рухаються туди-сюди. І вже майже готово. І ми поїхали. Заїдемо ще в культурний центр, який у нас називається Мультіпло. Це така велика бібліотека, дуже сучасна, але там є ще й дозвілля для дітей, для дорослих. Можна брати настольні ігри, можна брати комікси, можна приходити туди також на різні курси, так само мовні курси для іноземців там проводяться безкоштовно італійської мови. Що ще там у нас є? Можна грати на гітарі, на різних інструментах. Туди можна приходити з компанією, дивитися фільми, тобто є окремі такі секції із кріслами, де стоїть плазма, ви собі берете навушники, там є для кожних, вони всі підключаються до однієї, до одного телевізору, вибираєте фільм, там є величезна фільмотека. Можна брати фільми як додому, так і дивитися прямо там. Можна грати на усіляких там Sony PlayStation чи різні а, ігрові там оці приставки, я не знаю точно, як називається, Wii чи <laughs> Sony PlayStation, Xbox, ну що-небудь. Ну, тобто там також є величезний вибір ігор. Також можна користуватися безкоштовно інтернетом по годині в час, ну тобто якось все, все для людей зроблено. І якщо ти прописаний у цьому місті, то тобі це все безкоштовно. Якщо ти там з іншого міста, то треба платити, ну, якісь, щось, якісь смішні гроші за місяць, ну взагалі. Тому зараз закінчуємо записувати хмари і поїхали. Це написано якраз, що не можна заходити на цю доріжку. Е, у вівторок, середу і п'ятницю з трьох до шести. Якраз зараз три тридцять, здається. чотири, чотири тридцять. І в неділю з десятої до одинадцятої години, бо якраз саме цей час діти катаються. Не тільки діти, а й дорослі. Зараз вам їх покажу, їх досить багато. І це така доріжка там далі. Це з іншої сторони воно так виглядає. Тут ще одне поле.
No, non si sa.
<laughs> Діти <laughs> реагують на камеру. І он тут їде якась. Їде, мчить. Ну, вон такий ще один парк ми проїжджали. Хлопці стрижуть сіно, складають в їх такі кумедні штуки. Зазвичай в круглі закручують, але це якась у них така технологія, вон там трактор.
І ось такі паралелепіпеди. <laughs> Бачите, скільки тут пуху нападало? Я навіть не знаю, з чого це, з яких дерев. Ніби схоже, що... Навіть не знаю, з яких дерев, я не буду вам брехати. Дерева тут у нас схожі на акації. І я все... У мене в голові сьогодні цілий день пісня про тополиний пух, жара, июль, але ж ще ніякий не июль, а травень, <laughs> а воно уже все літає. Ну що, познімали ми трошки мультипо, зайшли всередину, познімали, попитали, дали нам дозвіл, до речі, там знімати, тільки щоб не турбували ми інших людей. Заборонили знімати на другому поверсі, там де ця вся дитяча секція, де ігри для них, де вони граються з батьками, безкоштовні оці розвиваючі книги, всяке таке, ну нам діти і не дуже треба було. Поки ми знімали, всередині почалася шалена якась злива. І Ден поїхав додому, а мені я не можу їздити в дощ на велосипеді, це якась моя така штука. Я не люблю, коли... Я дуже не люблю, коли на мене щось капає зверху і потім тече по мені, і волосся, коли мокре. Я прям... Я краще буду йти десять кілометрів пішки, <laughs> ніж їхати. От, і тому я зайшла, взяла від знайомих парасолю і йду тепер пішки додому, несу фотоапарат і всі скарби. О, блимає, блискає. <laughs> От, ну що, сьогоднішнім днем я дуже задоволена. Ми дійсно багато крутих кадрів відізняли. Я думаю, що те інше відео буде викладено на іншому каналі. Я обов'язково вам напишу, де воно. Лишу лінки у інфобоксі. Зараз я йду парком, черговим парком додому, де також є футбольне поле. Тут дуже гарні віли знаходяться. Зараз я вам покажу, якщо в мене ще лишиться місце на телефоні. Ну, взагалі, класний деньочок, класна погода, незважаючи на, на дощ, все одно дуже класно. Треба було вже, щоб пішов дощ, тому що дуже парило довгий час. Так, а ось і вона. Ось і вона. Так, дивіться. М-м, як у них там кльово. Ось така типу віла з квітами. Я люблю такі будинки, що знаходяться на підвищенні. Якщо я собі буду купувати будинок коли-небудь, то він буде саме такий, щоб там обов'язково була мансарда з арками, де можна займатися йогою. Оцей теж дуже кльовий.
У них такий сад, завжди вони доглядають його, стрижуть там траву. У них на першому поверсі можна там класно посидіти, стоїть стіл. І на, і на, зараз покажу. І на другому поверсі там також, ну погано. Зараз шість тридцять вечора, вже дощ пройшов. Буквально швидко, я не встигла дійти додому, як дощ закінчився. Ми йдемо в супермаркет. Нам дуже повезло, що супермаркет знаходиться, ну, в двох хвилинах пішки. Я б сказала, може, навіть менше, ніж в двох хвилинах від нашого дому. Ми завжди ходимо пішки, ніколи ми не їздили на машині туди ні разу.
Їздили, неправда.
Це той, ну, може, їздили один раз, коли купували воду чи щось таке. Але зараз ми не купуємо воду, ми, типу, у нас дуже класної якості вода тут, плюс ще фільтр в під'їзді стоїть, фільтр вдома в нас. І, типу, вода купована нам просто не треба. Ну от, ми перейдемо дорогу, зараз вже прийшли. Менше хвилини. От, хочемо купити щось на вечір. Ввечері зазвичай їм салат просто. Може, ще йогурт з'їм. От, а, якраз почалися нові знижки. Подивимося, що там є. Ну, типу, в планах у нас купити трохи овочей. І, і все, в принципі. Овочей, що там ще? І молочних всяких, може, якоїсь моцарели. І таке. Потім прийду додому, покажу вам, що скільки коштує. Який вигляд у нас біля дому. Дуже гарно. Чи у нас в супермаркеті йде ремонт. Зробили нові візки. Всякі. Ну, давай. Allora. Ми завжди користуємося такими штуками. Вони допомагають знати, скільки ти вже витратив, і потім не стояти на касі, не чекати черги, просто даєш цю штуку, тобі одразу виписують чек. Ну все, ми вже прийшли додому, ось він чек. Ми купили всього на двадцять вісім вісімдесят вісім, так планували двадцять три євро, плюс нам ще дали такі акційні штуки, купони, це з шістнадцятого по кінець місяця травня будуть на всі знижки ось цієї марки, на будь-який товар можна його взяти з такою знижкою. Зараз, мабуть, я спочатку дістану все, А потім вам покажу, що можна купити на тридцять євро. Так, ну от воно все. <laughs> Почнемо, мабуть, з овочів та фруктів. Це салат, такий прямо качанами. Я їм завжди салат Джентіліна. Ківі, банани багато більше, ніж кілограм. Це перці, помідори, потім чіпси. Так, скіфець, це я знаю, ми рідко, <laughs> можливо, раз на три-чотири місяці собі купуємо чіпси, пачку на двох і насолоджуємося, дозволяємо собі неможливе. Так ми взагалі не їмо такого. Е, картопля, це все йогурти, бо ми щодня їмо багато йогуртів. Потім заморожений горошок. Дену ми взяли ось такі бургери, на них було п'ятдесят відсотків знижки е, до завтрашнього дня, він з'їсть їх зараз. Мені також дві типу відбивних, соєвих, вегетаріанських, гриби. Взяли два сира, це моцарелла та крешенца. Ну, стракіно. Ну, в принципі, не така між ними різниця. Взяли дві різних пасти, таку граміння гроса і люмаконі. Моя бабуля каже, на них черевички, в неї схожі, якщо їх поставити <laughs> на черевички. Але моя улюблена ось ця і два хліба. Також я не фанатію від цього хліба, але інколи можу з'їсти шматочок. Ну і все. На тридцять євро спеза нормальна, я вважаю. Така вечеря виходить у мене. Котлета di соя, відбивна типу із сої, салату, салаті помідори, кукуруза, моцарелла і, власне, салат. Заправляємо ми це все олією, сіллю та бальзамічним соусом. Buon appetito! Вже вечір-вечір. Ми вже поїли, кіт звернувся тут калачиком біля мене на дивані. На вулиці вже зовсім темно. Я буду прощатися з вами. Сподіваюся, що вам сподобався такий день прожити зі мною. Подивилися, де і як, як воно може бути в Італії. Ну, а вам гарного дня. Па!